Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу електроінструменту Bosch. Як ви знаєте, я займаюся не тільки продажем, але й прокатом інструментом. Тому я маю право зробити повноцінний відгук по цим пилососам, які в мене слугують вже три роки. Самий найменший — це професійний Bosch GAS п'ятнадцять P S і трошки більший Bosch GAS двадцять. Дуже коротко зроблю порівняння. Потужність у GAS п'ятнадцять тисяча сто ват, потужність у GAS двадцять тисяча двісті ват. Але сила втягування, всмоктування у сила воздухообміну у п'ятнадцятого більше, ніж у двадцятого. Видимо, турбіна зроблена таким чином, так від, від, зроблено, що тут тяга більше. Звісно, для короткочасних якихось робіт він працює краще. Для більш довгої експлуатації, як на мене, Bosch двадцять краще. Він у мене, цей п'ятнадцятий, служив в тому числі для систем, для шліфування стіни потолка жирафом, але працював без циклонів та працював для прибирання сміття, працював, навіть люди брали для якихось маленьких штроборізів. В принципі, він виконує свої функції. У нього, як і у двадцятого, є виключена, є робота з, з розеткою і просто робота. Так само зроблена, тільки поінакше у двадцятому. Ну, тут злама-, зламалося. Так, ємність. Що я хочу вам розповісти про ємність. Ємність п'ятнадцятого, як на мене, дуже маленька. Як ви бачите, якщо ви ставимо, тут нічого не влазить. Сюди мішок не, не поставиш, тому мішочок можна надівати, який йде в комплекті, на фільтр. Е, інакше нічого сюди не влазить. Ну і треба частіше е, міняти тут мішки. У двадцятого тут більш-менш пристойна велика ємність. Ну, він робочий, так що не дивуйтесь, він в, в пиляці. Е, тут уже влазить повноцінний мішок, який я замовив три роки назад на хлопців на Оболоні, вони дотепер їх випускають. І цей мішок три роки відслужив вірою і правдою. Так, защолочки тут треба вгадати, щоб нічого не зламати. До речі, защолочки, що тут, що тут, відслужили три роки, в мене немає ніяких нарікань по цим защолочкам. У обох є функція як всмоктування і як видуву.
Ця функція дуже зручна, щоб працювати в режимі компресора невеличкого. В обох є ось таке струшування фільтра, перекривання воздухопотіку для струшування. Ну, як на мене, воно не працює. Якщо ви хочете, щоб воно працювало, треба купляти або з віброструшуванням, або хоча б з мембранного типу пилосмок, щоб забезпечити струшування. Кабель, як на мене, дуже короткий у п'ятнадцятого пилососа, він там десь біля трьох з половиною метра, і п'ятиметровий кабель у е, двадцятого пилососа. А тепер найголовніше. Цей пилосос виробляється, він новіший. Е, почав там пару років тому, вироб... чи три, ні, більше, біля трьох років тому вироблятися, та я його і придбав тоді. Е, цей пилосос, е, на жаль, він знятий з, з виробництва, е, але він вироблявся в Угорщині. Цей пилосос маленький виробляється в Китаї. І от тепер, як говорять, яка різниця? А різниця в тому, що цей пилосос за три роки експлуатації у мене вже п'ять разів був, ну, були поломки. Тут замінено два двигуни, були заміни, скажімо так, оцього переключателя. Тому він виконує свої функції, але дуже ненадійний. І його, якщо і купляти, то треба купляти офіційний, гарантійний і користуватися три роки. Покористувались три роки, треба його продати. У цього пилососа, як не дивно, за три роки не було жодної поломки. Він відслужив е, вірою і правдою, угорський пилосос. Е, тому я його і планую залишити і надалі у себе в прокаті. Е, ось таке невеличке порівняння пилососів. Мені шкода, що його знято з виробництва. двадцятий пилосос, як на мене, дуже вдала модель. А на заміну, ну, запропонували ось оце. Так що звертайтесь до мене, я можу вам продати, можу вам надати любі консультації по їх. І ще раз рекомендую його купляти для невеличких короткочасних робіт. Ну і, звісно, тільки офіційний, щоб забезпечити гарантію на протязі трьох років. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам радий надати любі консультації по цим пилосмокам.